Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку лучанка, журналістка Ольга Бузулук, яка наразі працює речницею е, Волинської поліції. Але ми знаємо Олю як людину з активною життєвою позицією, і справді вона як журналістка, вона е, активно підтримувала і Революцію Гідності, і завжди була на боці справедливості. І зараз от дізнаємося, що впродовж півроку активно дискутує з ліберальними росіянами. І про це, власне, хочемо поговорити. От прочитали про те, що е, ви е, пишете в чатах, так, ну, якихось там ліберальних чатах, телеграм-каналів е, російських, щоб переконати росіян в тому, що вони не бидло і не козли, а повинні скидати цю кліку Путіна. І, як бачимо, не вдається достукатися. Чи все-таки є якісь паростки?
Добрий вечір. Так, справді про це писала, і це дійсно швидше за все такий професійний інтерес, бо я згадую себе двадцять четвертого лютого, коли взагалі перший той місяць була дуже величезна навала фейків, з якими ми боролися. В першу чергу прес-служби силових відомств. Ну, вам, журналістам, передавали офіційну правдиву інформацію, закликали людей на це не вестися. І я щось тоді на початку так зразу і не подумала, а це ж дійсно працювала оця вся пропаганда, і вона в них налаштована була дуже класно. Тому що коли дзвонила там, ну, фактично моя навіть рідна мама, яка живе за сорок кілометрів від кордону з Білорусі, казала, що вже от, Оля, вже все, ідуть до нас Д Р Г, двісті головорізів, перетнули кордон. Я кажу, ні, мам, цього нема. Але вона каже, так в усіх чатах це пишуть. Тобто воно так працювало, що переконати людей, навіть близьких, то вірити офіційній інформації, вірити тобі було дуже складно. І лише вже десь через місяць-півтора прийшло усвідомлення того, що дійсно інформаційна боротьба одна зі складових боротьби в цій війні, і перемога буде тоді, коли ми також навчимося інформаційно відбиватися, інформаційно боротися. Тобто я почала читати їхні сайти, їхні телеграм-канали, їхні пропагандистські ресурси просто з метою того, щоб знати, як мислить ворог, як він подає інформацію, як на неї ведуться. І на початках це було дійсно справді багато нового, справді було багато цікавого, але вже зараз я бачу, що в них нема нічого нового. Якщо спочатку ще там і оспівувався якийсь героїзм, то вже зараз вони самі бачать, що їхня, як вони називають, спецоперація, це ні до чого, ні до, до якого добра не приведе. В першу чергу для них самих, для росіян, вони вже ізольовані від світу, вони прокляті ті українцями і багатьма іншими людьми, і вони вже і зараз в агонії починають знову вишуковувати щось там цікаве, як своїх людей тримати, ну, в цьому вакуумі, в цій бульбашці, але вже не завжди виходить. Дійсно з'являється багато, чимало ресурсів, як ви назвали, ліберальних, які нібито десь закликають до якихось протестів, от критикують десь мобілізацію їхню, могилізацію, яка, як вони кажуть, що вже пройшла, але ж ми знаємо, як вона пройшла, і постійно в них з'являється повідомлення, яких тільки беззубих, криволапих і з поламаними ребрами людей не мобілізували, що, мовляв, не мали на це права. Там я бачу, читаю, які величезні проблеми з обмундируванням, ну, тобто немає навіть шкарпеток. Хоча влада в них відчитується, що все є всім забезпечені, але знаємо, що це зовсім не так. І багато-багато чого іншого. Мені один ресурс такий запав до душі, там е, хлопець, який веде цей ресурс, ну, росіянин, він цілий місяць їздив по лікарнях російських, по медичних закладах і, ну, приховано знімав, в яких умовах лікуються люди. Ну, це просто жах. Я, знаючи, ну, ще в нас ще лікарня колись в Луцьку інфекційна, це був для мене найбільший жах, але це було десь років вісім тому. Коли я до неї потрапила десь три роки тому, це вже була нова сучасна лікарня, але ми ж знаємо, як це все відбувається. Це відбувається в першу чергу під тиском вільних людей, під тиском громадськості, під тиском журналістів, які про це відкрито пишуть, відкрито заявляють. Ну, відповідно, влада, ті, хто розпоряджається коштами, вже мусять виділяти, мусять щось робити. Бо стільки вже фотографій було з нашої інфекційної лікарні, то, мабуть, ні з якої іншої більше не було. Ми знаємо, що наші медичні заклади дуже класні, до нас приїжджають і навіть із-за кордону народжувати жінки. А те, що от робиться в Росії, ну реально, мені, звичайно, не було їх там зовсім шкода. Я думаю, ці люди на такі умови і заслуговують. Але, ну, от, є, звичайно, там люди, які думають, що вони є якимись наближеними до опозиції. Ну, але от коли вже починаєш з ними спілкуватись, звичайно, що це вже, це вони не сприймають.
А власне, ви, ви написали, що вам пишуть в чат особисті повідомлення. Що пишуть? Чи вдається вам якби налагодити якийсь з ними діалог принаймні?
Коли я почалась та, ця ж мобілізація, я почитала, що дуже багато росіян, чоловіків виїжджали в Грузію і в Казахстан. Виявляється, в Казахстані створені десятки, десятки телеграм-чатів, груп, де росіянам, які втекли, щоб не воювати в Україні, пропонують житло, роботу, грошову допомогу, продукти. Ну, це якась така паралельна реальність. І я там їх запитую, ну нащо ви це робите? Ви не роз... Ну, для мене це, в мене таке враження, що їх, по-перше, спеціально випустили.
Mm.
По-друге, вони там через пару років можуть стати якоюсь п'ятою колоною в тому ж Казахстані. І потім вони будуть вирізати і вас. Ну, мені дуже багато казахів написали в особисті повідомлення, мовляв, ми їм даємо тут притулок, щоб вони не йшли вас вбивати. Ну, такі вони прям, знаєте, гуманні. А насправді інші писали, що вони просто бояться, що вони знають, що з Казахстану, з Росією, ну, влада їхня, вони між собою спілкуються, Казахстан дуже залежний від Росії, одне без одного не зможуть. Насправді їх тримає лише страх. То, в принципі, ну, я їм відповідала, що я не збираюсь вам дякувати за те, що ви цих росіян даєте їм притулок, щоб вони не йшли нас вирізати. З одного боку, це, в принципі, добре, але ці люди мають залишатися і наводити порядок в своїй країні. Ну, мені складно уявити, скільки так само наших українських біженців, переселенців дуже багато в світі, в Європі, але там так же само багато і росіян. Ну, я не знаю, як ми будемо з цим наводити порядок вже потім, після перемоги, після війни, яка кожна війна рано чи пізно закінчується, як ми знаємо. Але оті росіяни, які розповзуться, що буде в них в головах? Ну, тобто я впевнена, що вони приїжджають там в Казахстан чи в будь-яку якусь іншу країну, і вони ж там не можуть теж відверто говорити, там я приїхав, я проти Путіна, я проти війни. Вони от просто роблять себе жертв, що ну, там не хочуть бути примусово мобілізованими. Ну, я не знаю, я це так, звичайно, не оцінюю, бо я досить радикально до такого ставлюсь. Так же само, як і до наших чоловіків, які втікають, хочуть втікати за кордон, дехто втікає, декому, декого правоохоронці е, перекривають ці канали, але вони теж втікають, бо не хочуть померти. Ну, це, знаєте, така собі мотивація.
Ольго, ну за цих вісім місяців, та чи змінилося їхнє розуміння, чи почали вони встановлювати якісь причинно-наслідкові зв'язки е, із цією війною, та що їхнє життя погіршується, е, що саме через те, що вони пішли на Україну, чи вони далі живуть в якихось в своєму такому ефемерному світі?
<clears throat> Звичайно, що щось, можливо, і прояснюється, але, <laughs> знову ж таки, так як в них там сьогодні теж на одному з ресурсів було в них таке опитування, от що делать, типу, як реагувати на Херсон, на події в Херсоні.
Угу.
Якщо ми будемо говорити публічно, що це здача, то щось там якась така стаття. Якщо ми будемо публічно говорити, що все добре, то тобі впаяють другу статтю. Причому у нас в Росії, а, типу, навіть за коментарі тебе можуть закрити там, пов'язати в автозаки, закрити все. Тобто навіть за коментар. Ну, я читаю як керівник прес-служби поліції, силового відомства, ми так само багато моніторимо, звичайно, вивчаємо настрої наших людей, як вони що коментують, ну, де там затягують поліцію. Але <laughs> навіть уявити таке, що ми якось там можемо реагувати просто за коментарі, ну, я не, не знаю, не пам'ятаю таких випадків в Україні, там, і тим більше в нас на Волині. Ми ніколи там не, не чистимо цих коментарів, ну, хіба що якщо там є якась нецензурна лексика чи якісь такі вже жорсткі образи, але здебільшого коментарі залишаються. Більше того, критичні коментарі, ну, нормальні критичні коментарі ми беремо до уваги, я їх можу показувати керівнику, і іноді нам навіть вони допомагали в роботі, ну, десь щось виявити, десь навіть наші прогалини. Ну, адже це відрізняє демократичну країну від авторитарної і від терористичної, де в них за негативні коментарі в бік влади можуть зразу закрити і там свої закони, а нам критика навпаки допомагає ставати кращими. Ну, це, напевно, так само є нюанси і в нашій системі, і в інших органах, але я зараз говорю от саме за ту структуру, в якій я працюю.
До речі, я читаю один російський телеграм-канал, там хлопець викладає фотографії, де в різних містах пишуть «Нет війні», там, чи ще якісь, ну просто от вішають там «Слава Україні», там, чи ще щось таке. Ну і дописують йому люди, звичайно, анонімно. І от одна жінка пише, що я живу в Санкт-Петербурзі, ну нічим не можу допомогти, бо на вулицю не можу вийти, але виявляється, є там волонтери, які допомагають нашим біженцям, які втекли з окупованої території через Крим, через Росію, виїздити у Європу. Тобто, ну, якщо людина хоче знайти спосіб якось допомогти, ну, хоч чимось, то, виявляється, є там і хороші люди, ну, але те, що вони залякані, тобто змінити їх практично неможливо і вимагати від них якихось протестів, я як людина, яка жила в Радянському Союзі, можу сказати, що це практично нереально.
Я теж думаю, що є, звичайно, там адекватні люди. Просто подивитись на їхні закони. В них от там зараз починає закон розглядатись про те, щоб дозволити офіційну роботу дітей з чотирнадцяти років. Ну, для чого це робиться? Це ж ясно, для мене зрозуміло одне, що просто е, ну, в них же ж реально, мабуть, люди не доживають там, може, до шістдесяти років. Як подивитися оці їхні фільми про ту руську душу і про ту їхню голубінку. <laughs> І я весь час читаю репортажі. От є там класні репортажі, ну вони там не висловлюють свою думку автори репортажів про саму війну, але от, наприклад, читаю, як вони пишуть про смерті їхніх солдат, ну там з якогось там Ярославського краю, десь там, припустимо, якась там місцева газета. Реально дуже боляче це читати, бо пішов, умовно кажучи, там найстарший син, дев'ятнадцять років на цю війну, а в маму їх четверо дітей, чоловіка немає, і живуть вони в дерев'яній хаті, і електрики в них немає, води в них нема. Ну і пішов просто, щоб заробити гроші, але от його вбили, три місяці про нього не було зв'язку, і нарешті його привезли, і там виплатили ту якусь кількість тих рублей, і нарешті вона там щось там, може щось там купить собі в свій будинок, бо новий вона навряд чи купить, і, і доріг там теж нема. І журналісти це все от так і описують, і що влада досить погано реагує, там навіть імен, прізвищ цих загиблих солдат вони не публікують, не дозволяють публікувати. Ну і взагалі там висловлюють припущення, що, напевно, нам не кажуть про справжню кількість жертв. Ну, тобто, ось так, там те, що стосується їх, вони описують в тих своїх газетах, більше дійсно їм, напевно, і не дають. Ну, не знаю, як це все має відбуватися. Звичайно, що все... Хоча, ну, рухи все одно мають починатися такі знизу. Але чи вони в них там почнуться, це от невідомо.
Дякуємо вам за вашу роботу і за участь у нашій програмі, за ці коментарі. Сподіваємося, спільно переможемо.
Дякую.
Ольга Бузулук, журналістка з Луцька, речниця Волинської поліції, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.